В своєму телеграм-каналі я провела опитування, яке відео ви хочете побачити, і більшість проголосувала за відео про літературу, написану жінками. Тож сідайте зручніше, будемо говорити про богинь. Насправді, перед тим, як сісти знімати це відео, я багато думала, які критерії мені застосувати, щоб обрати адекватну кількість письменниць, а не радити просто всіх, які видатні, тому що це відео затягнулось би на багато-багато годин. І зрозуміла, що, ну, не знаю, тому я просто буду радити вам тих письменниць, які мені сподобалися. І, наприклад, ось ця стопка, на яку я зараз дивлюсь, це відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. Тому це виключно моя думка, ні на яку високу літературну критику я не претендую, тож сідайте і почнемо. Перша – це жінка, якою, мені здається, я вже всіх реально дістала, це Сьюзен Зонтаг. Але мені хочеться порадити масовому читачеві її книжку «Хвороба як метафора». Чому? Тому що вона легко написана, вона відгукується самій авторці, тобто тут є частка її особистого досвіду. І ця книжка, мені здається, що вона на надзвичайно поширену, важливу тему, тому що кожен з нас, свідомо чи несвідомо, буває використовує якісь хвороби як образи. Зіштовхується з різними хворобами, бореться, і інколи ти можеш знати людину і навіть не уявляти, що вона проходить через своє персональне пекло, борючись з якоюсь хворобою. Тому це важливо, це насправді цікаво, тому що вона аналізує метафоричність хвороб, стигматизацію людей з певними захворюваннями, те, як в літературі відображали певні захворювання, наприклад, там сухоти, тобто туберкульоз, до якого моменту це відбувалось, коли стався злам і так далі. Наприклад, як політики в своїй риториці використовують тему захворювань, що теж цікаво. Тобто це, ну, ґрунтовно, і мені здається, що можна читати абсолютно всім. До того ж, сама Сьюзен Зонтаг, вона е, проживала рак, е, і тому для неї це не просто тема, яка їй була цікава, яку вона дослідила, це в тому числі її персональне пекло. І якщо про Сьюзен Зонтаг, мені здається, що багато хто чув, то наступна письменниця стала просто відкриттям, і для мене ще більшим відкриттям стало те, що про неї надзвичайно незаслужено мало говорять. І це Інгеборг Бахман і її збірка «тридцятий рік». Взагалі, взагалі, є ще одна збірка, яку я вже замовила, тому що я дуже люблю Інгеборг Бахман. Е, і я впевнена, що цю збірку я перечитуватиму все своє життя. Ну, може, не все своє життя, але як мінімум рази ще два я її точно перечитаю. Чому? Є оповідання, які видатні, які класні, але ти не можеш Е, Сказати, що ти хочеш вертатися до них, що ти можеш щось ще з них взяти. Ти можеш до них вертатися, мабуть, з відчуття ностальгії, просто хочеться прожити ту саму історію, насолодитися авторським стилем. Але тут ти не просто хочеш насолоджуватись авторським стилем, тобі здається, що щось, ну, воно проходить повз твою увагу, що це настільки талановито, настільки насичено, що тобі хочеться ще раз і ще раз рефлексувати, проживати, виділяти щось нове, шукати сенси і розуміти це все по-різному, тому що сьогодні ти це читаєш так, от, наприклад, якби я цю збірку взяла роки, ну, навіть, ну, от давайте, до повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вторгнення я би не відчувала її так сильно і не полюбила би її так сильно, як зараз. Хоча на той момент, от буквально, візьмемо період незадовго до вторгнення, у мене вже був доволі сформований смак, я була не такою вже маленькою людинкою. Але, але, наприклад, тут є оповідання, в якому фігурують ракети, які напередодні Різдва летять на місто, і для дітей вони сприймаються як новорічні ялинки, які падають з неба і світяться. Жахливо – це жахливо. І цей образ проживається абсолютно інакше, коли у тебе над головою літають ракети, а не коли це просто художній образ. Тому я справді раджу Інгеборг Бахман за її стиль, за її метафоричність, за те, що це інтелектуальна насолода, і за те, що вона просто неймовірна, цікава і прекрасна. Наступна книжка. Цікавий факт. Ця письменниця народилася в Україні. Вона визнана в світі геніальна письменниця бразильська. Це Кларісе Ліспектор. Її називають бразильська Франц Кафка. Або Франц Кафка в спідниці, як вам зручніше. Як описати цю книжку, яка називається «Пристрасть» згідно з Г К? Чи це все-таки Х? Г Х, мабуть. Ой, кожного разу, коли мені хочеться описати якусь геніальну книжку, з одного боку всередині так багато є що сказати, а сформулювати ти не можеш нічого. І сьогодні я нарешті, нарешті знайшла відповідь на оце відчуття, точніше, те, що відгукується мені на це відчуття. Почала читати книжку Мохаммеда Бугара Сара, французького письменника сенегальського походження, його книжку «Найпотаємніший спогад людський». І там один з персонажів сказав: не намагайся переказати сюжет видатних великих книжок, тому що видатні книжки, вони водночас ні про що і водночас про все. Тому я не буду намагатись переказати, але просто е, процитую вам Алісу, яка сказала, що це книжка про те, як, значить, е, жіночка вбиває букаху і впадає в екзистенційну кризу.
В принципі, це все. Але чому я раджу вам це прочитати? Якщо вам подобається, тим паче Франц Кафка, якщо вам подобається такий абсурд і ігри з розумом, то вам однозначно до Кларіси Ліспектор. Вона реально копається глибоко в вашій голові, в вашій свідомості, і там, де спочатку вам здається, ну це абсурдненько, ви в якийсь момент читання такі, о боже, здається, я сходжу з розуму. Вона настільки е, любить позанурюватись в людську свідомість, в людські відчуття, страхи, особливо страхи, якісь екзистенційні питання в цій книзі, що в якийсь момент ви розумієте, не всі книжки можна читати залпом. Так, бувають моменти, коли ти хочеш прочитати щось подібне і сідаєш і занурюєшся повністю, але дуже часто от подібна література, і подивіться, книжка коротка, але я її читала довго. Чому? Тому що ти читаєш п'ять сторінок і ти відчуваєш перенасичення всіма цими роздумами, всіма цими сенсами. Але це не викликає у тебе відчуття, що це душнятіна, що це занадто, що це ну, просто неможливо читати. Ні, навпаки, ти розумієш, що ти хочеш плекати кожну сторінку, і тому ти відкладаєш, там, потім вертаєшся з часом до цієї книжки. Я розумію, що, скоріш за все, на відміну від попередніх двох, вона зайде меншій кількості людей, але знов-таки, якщо вам подобається Кафка, просто дайте шанс Кларісе Ліспектор. Наступна книжка, але тут мені хочеться зробити ремарку, що в цієї письменниці ви можете брати все. От що попадеться вам в руки, те і беріть. Це книжка Анна Ін у гробницях світу Ольги Токарчук, лауреатки Нобелівської премії. В цій книзі вона переказує шумерський міф на свій лад, на більш сучасний манер. Вона переказує шумерський міф про Анну, господи, ні-ні-ні, якось інакше там, Інанну. Так, про богиню Інанну, яка спускається у світ померлих до своєї сестри. Тут у нас, значить, ліфти возять між світами людей, у нас тут роздуми про те, як створювався світ, як створювали людей, згідно оцих шумерських вірувань, згідно цієї легенди. Це цікаво, це прикольно написано, і мені подобається, що Токарчук, вона поєднує сучасність, ігри з часом, якісь е, історичні події, і це стосується не тільки цієї книжки, а в принципі всієї її творчості, тому що якщо ви візьмете «Бігунів», книги Якова, «Правік та інші часи», цю книжку та абсолютно будь-що, всюди це прослідковується, але кожну тему вона розкриває по-своєму, і це в першу чергу стилістично дуже класно, тому зверніть увагу на Ольгу Токарчук. Остання книжка. Це єдина книга, яку з цього списку я ще не дочитала, я ще в процесі, але від цього вона менш класною не стає, і я дуже рада, що в нас з'явилось видавництво, яке друкує подібну літературу. Це «Тіло кожного», книга про свободу Олівії Ленг. Просто, по-перше, подивіться, яка вона гарна, так вона ще і в якісній м'якій обкладинці, що вже додає їй неабияких плюсів.
Е, і так, давайте ми прочитаємо. Її нова книга «Тріумф». Вона дзвенить енергією, вона проливає світло на задоволення і страждання тіла, на його крихкість і стійкість під ударами ХХ століття. Через призму хвороби, гендеру, статі та раси ця книжка демонструє, як тіло пов'язане з розумом і психікою, суспільством і політикою. Ця книж... Це справді книжка для кожного. Це супер цікава книжка. <laughs> І, в принципі, це все, що я можу сказати. Кожна глава присвячена окремій темі, наприклад, жінки і тіло, права жінок, психоаналіз, але, в принципі, вони всі між собою трошечки пов'язані, і буває таке, що основна тема глави одна, вона перетікає в іншу главу, де основна тема інша, але є якісь червоні нитки, які пов'язують ці теми. Наприклад, Райх, наприклад, Зігмунд Фройд і так далі. Тут є персональні історії, наприклад, Сьюзан Зонтаг, вже згаданої раніше, про те, як вона боролася з хворобою, наскільки вона проживала цей досвід, і це було насправді дуже цікаво, тому що так, про це багато де пишуть, і я впевнена, в цій біографії величезній теж про це написано, але все одно, крізь призму цієї теми тут розкрито це детальніше і цікавіше. Тут є, наприклад, маловідомі нам письменниці, яких, я сподіваюся, будуть перекладати, які міркують про творчість різних письменників. Зараз, зараз, тут, значить, у нас про Маркіза де Сада і його творчість, що його життя, що його письмо, уся їхня сутність схожа на шматок тканини, просочений кров'ю жінок, уявних і реальних. Ще є отака цитата. Вона знайшла в романах Ернеста Гемінгвея, Генрі Міллера та Нормана Мейлера докази повсюдної мізогінії, настільки глибоко вкоріненої у світогляд, що її стали сприймати за природну текстуру самої реальності. В цій книзі авторка аналізує е, різні психоаналітичні концепції, вона аналізує життя конкретних письменниць і не тільки письменниць, вона ділиться своїм особистим досвідом самос- самосприйняття. Вона, в принципі, розкриває тему в кожній главі настільки насичено, що ти втомлюєшся підкреслювати, ти втомлюєшся думати. І мені подобається такий підхід, тому що попри те, що тут надзвичайно багато інформації, а я, подивіться, я далеко від кінця, все одно ти не відчуваєш якоїсь загруженості через те, наскільки легко вона цю інформацію подає, наскільки приєм... в приємному стилі авторка оповідає, і тобі справді цікаво, навіть якщо ти раніше ніколи не думала про якісь там, наприклад, сексуальні революції, про, в принципі, те, наскільки ми мало думаємо, що тіло – це не просто те, в чому ми існуємо. Воно, наприклад, дуже сильно відображає наш психоемоційний стан і так далі. Це начебто очевидно, але коли ми живемо отак кожен день на автоматі, не дуже багато рефлексуємо, то ми про це не задумуємось. І якісь речі, які для нас, наприклад, Банальні, очевидні, повсякденні. Ми не думаємо, що для того, щоб для нас це було банальністю, очевидністю і повсякденням, якісь жінки боролись за це, боролися проти чогось. І навіть на сьогоднішній день ви можете подумати про те, що у вас є можливість зробити щось зі своїм тілом, а у жінок в сусідній країні такої можливості немає. Що ж, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть рекомендацію книжки, написаної жінкою, в коментарях. Будемо ділитись, будемо популяризовувати. І обов'язково залітайте до мене в Телеграм, бо там справді цікаво. Пока!